На дворі вже весна, а ми все ще продовжуємо розгрібати завали зимових новинок від AMD. Цього разу до нас завітав Ryzen 7 5700 під Socket AM4. Традиційно поглянемо на нього зблизька та протестуємо і порівняємо з іншими, на наш погляд, цікавими опонентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Якщо уважно подивитись на технічні характеристики піддослідного CPU, то можна помітити, що вони майже один в один копіюють Ryzen 7 5700G, але з двома відмінностями. Перша – відсутність потужної вбудованої графіки, що й не дивно, бо літера G у назві зникла. Друга – на 100 МГц нижча базова частота 3,7 проти 3,8 ГГц. Бустова ж залишилась без змін і становить 4,6 ГГц. В іншому, це все той же 16-поточний восьмиядерник на Zen 3 архітектурі з 16-мегабайтним L3 кешем, що удвічі менше, ніж у повноцінних процесорів. Нагадаємо, що не дуже приємною особливістю APU 5000 серії є підтримка шини PCIe третьої версії, що в теперішніх умовах вже накладатиме деякі обмеження на продуктивність актуальних відеокарт. Це ж стосується і герою огляду. З навпаки приємного відзначимо однокристальну компоновку чипу, що позитивно впливає на декілька важливих аспектів. Немає додаткових міжчиплетних затримок на шині Infinity Fabric і, як наслідок, стабільніша робота контролеру ОЗП з високочастотними модулями оперативки. Що ж до TDP, то він не змінився ні на йоту і лежить у діапазоні від 45 до 65 Вт. А на тестування процесор потрапив до нас завдяки магазину Telemart.ua, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові ПК і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-In, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео. Першим до опонентів ми б хотіли додати Ryzen 7 5700G, щоб подивитися, чи є взагалі хоч якась різниця між ним і його аналогом без вбудованої графіки. Але перший, на жаль, вчасно до нас так і не потрапив. Проте засмучуватись не варто, бо у нашому арсеналі знайшлися теж достатньо цікаві для порівняння екземпляри. Так от, перший AMD Ryzen 7 5700X. Цей CPU є вже повноцінним представником десктопної лінійки, у якого основний акцент зроблено на продуктивність наявних 8 ядер у 16 потоків. Але і коштує він на декілька сотень гривень дорожче.
На місці вже і вдвічі більший кеш третього рівня у 32 МБ і підтримка більш швидкісного стандарту шини PCIe 4.0. Проте його робочі частоти не надто відрізняються від таких, що у новинки. Бустова така сама 4,6 ГГц, а от базова навіть на 300 МГц менше 3,4. Якось раніше ми вже робили окремий огляд на цей камінчик, тож тим, кому цікаво отримати більше інформації, радимо перейти за посиланнями під відео. Другим до суперників ми записали AMD Ryzen 5 5600X. Він вже має меншу кількість ядер та потоків 6 та 12 відповідно, і коштує при цьому приблизно на 1000 гривень менше. За обсягом кешу L3 він також перевищує героя огляду вдвічі, а от по частотам повний паритет. Також цей CPU має підтримку PCIe 4.0, тож буде цікаво подивитись на те, чи зможе швидкісний інтерфейс компенсувати меншу кількість ядер у ігрових сценаріях використання. Важливий момент. На відміну від піддослідного CPU, цей процесор, як і старший Ryzen 7 5700X, має чиплетну конструкцію з винесеними на окремий кристал контролерами ОЗП та зовнішніх інтерфейсів. Це має неабияк грати на руку герою огляду, особливо у синтетичних тестах. Тож ми неодмінно звернемо увагу на цей аспект пізніше. А наскільки Ryzen 7 5700 є взагалі доцільним вибором у порівнянні з актуальною платформою AM5? На це питання ми відповімо за допомогою Ryzen 5 7500F, який у своєму арсеналі має 6 ядер у 12 потоків, 32 мегабайтний кеш L3, підтримку п'ятого стандарту шини PCIe, DDR5 та ще й вищу робочу частоту від 3,7 до 5 ГГц. І все це на більш досконалій архітектурі Zen 4. Так, коштує він на 800 тисяч гривень дорожче, плюс і інші компоненти платформи дорожче, але й перелік переваг немаленький. Посилання на детальний огляд цього CPU можна знайти під відео. Спочатку від табору Intel ми планували додати до порівняння Core i5 13400, але вартість останнього суттєво виходить за рамки поточного огляду, як і продуктивність, якщо подивитись на попередні тести. Тому обрали Core i5 12400, ціна якого дуже близька до Ryzen 7 5700. Тяглову силу обраному опоненту забезпечують 6 продуктивних ядер з технологією Hyper-Threading, які працюють на частоті від 2,5 до 4,4 ГГц. Також у наявності 18 МБ кешу найвищого рівня. Плюс він може працювати з останніми стандартами PCIe 5.0 та DDR5. Для кожного CPU ми підібрали тріо надійних та функціональних материнських плат, які ви зараз бачите на екрані. Охолоджувались всі процесори потужною 360 мм RSO Deepcool LS720. Для платформ з підтримкою стандарту DDR5 ми використали комплект з двох модулів по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB DDR5 6400 з таймінгами 32 і 2 по 39 і напругою 1,4 вольта. Їх дизайн виглядає прикольно, та ще й якісна 12-точкова підсвітка є.
Для платформи AM4 використовували пару 16-гігабайтних Kingston Fury Beast RGB DDR4 3600, котрим вдалося піджати таймінги до CL16 із напругою 1,35 вольта. Вони мають низькопрофільний дизайн та RGB підсвітку, а докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням у підкасті. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M2 PCIe 4.0 X4 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він забезпечує швидкість у 6000 МБ на секунду при записі і 7000 при зчитуванні. А для довільних 4К блоків заявлено до 1 мільйону IOPS. Щоб максимально розкрити продуктивність процесорів в іграх, використовувалась топова Palit GeForce RTX 4090 Game Rock OC. Живив систему надійний та потужний блок живлення Seasonic Vertex GX1000 на цілий кіловат. Останній підтримує стандарти ATX 3.0 та PCIe 5.0, має високий ККД з відповідністю сертифікату 80 Plus Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підкасті. Ну, зібрали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома 120-мм вентиляторами. Як завжди, перше, що ми зробили після збірки системи, звернули увагу на робочі температури новинки. У простої переважно більшість часу температура Ryzen 7 5700 знаходилась у діапазоні 33-34 градусів. Нічого аномального та незвичайного. Під навантаженням у FurMark нагрів підвищився майже у два рази до 63-64 градусів. Теж гарний результат, проте не забуваємо, що отримали ми його на дуже ефективній RSO. CPU-Z вдалося прогріти процесор ще менше, і його температура не піднімалась у цьому стрес-тесті вище 62 градусів. Тепер переходимо до синтетичних бенчмарків. У AIDA 64 піддослідний процесор показав найкращу ефективність роботи з ОЗП у порівнянні з іншими суперниками 5000-ї лінійки. При цьому перевага по запису даних була майже двократною. Ось вам і наочні плюси нечиплетного дизайну. Звісно, у боротьбі з більш швидкісною DDR5 все вже було не так райдужно, і Ryzen 5 7500F та Core i5 12400 тут були беззаперечними лідерами. У архіваторі 7-Zip герой огляду теж не був аутсайдером і, наприклад, при декомпресії даних продемонстрував взагалі найкращий результат з перевагою у 4% над найближчим опонентом у вигляді Ryzen 7 5700X. Останньому і Ryzen 5 7500F він поступився у стисканні даних 7 та 10% відповідно.
Ryzen 5 5600X видав на 10-20% гірші результати, ніж новинка, а Core i5 12400 був слабшим на 14-42%. Cinebench 2024 усі процесори 5000 лінійки вишикував у один ряд по однопотоковій продуктивності. А от у багатопотоці піддослідний обігнав Ryzen 7 5700X на 4%, а Ryzen 5 5600X на цілих 29%. Core i5 12400 виявився швидшим на 9% при задіянні одного ядра, проте при повному навантаженні на всі ядра злив відчутні 15%. І пальма першості у цьому бенчмарку дісталась Ryzen 5 7500F, який особливо помітно відірвався від новинки при одноядерному навантаженні. Вдруге поспіль Ryzen 5 7500F вдалося вибороти перемогу у Geekbench 6. При цьому перевага над новинкою була знову впевненою – 30% у одно і 25% у багатопотоці. Та й взагалі цей тест не виявився візитною карткою піддослідного CPU, бо він тут продемонстрував найнижчу з усіх продуктивність при одноядерному навантаженні. А при задіянні усіх ядер випередив лише Ryzen 5 5600X. Рейтингова таблиця у процесорному тесті 3DMark у багатопотоковому режимі напряму залежала від кількості ядер. Тож найбільше балів отримали восьмиядерні Ryzen 7 5700 та Ryzen 7 5700X. Але і тут дуже близько до них підібрався шестиядерний Ryzen 5 7500F із відставанням усього на 5%. Що ж до однопотокової швидкодії, то у цьому сценарії опонентам насипало приблизно однакову кількість папуг, за виключенням знову ж таки Ryzen 5 7500F з його 5% перевагою над усіма суперниками. При комбінованому навантаженні ми отримали не дуже гарний сигнал щодо продуктивності новинки у парі з відеокартою. Якщо у CPU-тесті Ryzen 7 5700 отримав таку кількість балів, що дозволило йому зайняти другу позицію, трішки поступившись аналогічній за назвою X моделі, то у графічному підтесті герой огляду раптом опинився вже на останньому місці з відставанням від найшвидшого суперника у вигляді Ryzen 5 7500F на приблизно 15%. У Blender піддослідний повністю реабілітувався і зайняв другу позицію після Ryzen 5 7500F із відставанням у декілька відсотків. Ryzen 7 5700X навпаки приблизно настільки ж відстав від об'єкту тестування. Що ж до Ryzen 5 5600X та Core i5 12400, то у цьому бенчмарку вони взагалі не йшли ні в яке порівняння із піддослідним CPU. Topaz Video AI поки що є коронним номером тільки процесорів AMD актуальної лінійки. Тож тут Ryzen 5 7500F із легкістю обігнав усіх опонентів у декілька разів. Ryzen 7 5700 зайняв друге місце з мінімальним відставанням від Ryzen 7 5700X. І десь ще позаду бовталися Ryzen 7 5600X та Core i5 12400.
У Handbrake знову перше місце за Ryzen 5 7500F, який випередив новинку на 16% як у Full HD, так і в 4K. Обидва ж червоні восьмиядерники продемонстрували приблизно однаковий результат із ледь помітною перевагою іксової моделі у 1080p. Й удвох вони випередили Ryzen 5 5600X та Core i5 12400 приблизно на 15%. Останні, у свою чергу, видали теж дуже схожі результати. Ну а тепер подивимось на розстановку сил у ігрових сценаріях використання. Усі тести ми проводили у роздільній здатності Full HD з максимальними налаштуваннями графіки, без трасування променів та апскейлерів. Із попередніх тестів нам вже добре відомо, що Avatar Frontiers of Pandora впирається у продуктивність RTX 4090 навіть у 1080p. Проте і так помітити різницю між процесорами можливо. Піддослідний CPU забезпечив у цьому тайтлі найнижчий середній FPS, поступившись навіть Ryzen 5 5600X чотирма кадрами при середніх 155. Ryzen 7 5700X видав ще на 3 FPS вищу частоту, але по дуже рідкісним подіям провалився у порівнянні з героєм огляду. І найвищу частоту на рівні 165 FPS без дропів продемонстрував тут Ryzen 5 7500F. Невтішний результат ми отримали і у Counter-Strike 2. Ryzen 7 5700 вдалося випередити на 30% лише найслабшого опонента, яким цього разу виявився Core i5 12400. Усі інші процесори видали на 32-47% кращі результати на середньому лічильнику кадрів. Кіберпанк 2077 знову поставив новинку на останнє місце за рейтингом середньої частоти кадрів. Проте тут є нюанс. Core i5 12400 хоч і забезпечив у цій грі на майже 4% вищу частоту оновлення екрану, проте по дуже рідкісним подіям навпаки просів на цілих 50%. Ryzen 5 5600X виявився швидшим за новинку на 5%, Ryzen 7 5700X на 13%, і на першому місці знову вже вкотре опинився Ryzen 5 7500F з кращим на 22% FPS.
У п'ятій Форзі продовжилась та ж сама невтішна картина для піддослідного CPU. Від Ryzen 7 5700X, Ryzen 5 5600X та Core i5 12400 він відстав на 10% по середній частоті кадрів. При цьому перший щабель п'єдесталу знову отримав Ryzen 5 7500F, який відрендерив ще на 21% кадрів більше і в сумі був швидшим на третину. Розібратись у моніторингових даних The Last of Us Part 1 виявилось не так вже й просто. Герой огляду у цьому тайтлі опинився на передостанньому місці, обігнавши Core i5 12400 усього на пару FPS при середніх 115. Проте за показниками найдовших кадрів перевага була більш ніж двократною. Ryzen 5 5600X випередив новинку на 2 FPS по середній частоті, але поступився 9 по 0,1% low. Ryzen 7 5700X показав стабільно кращі результати по всім показникам на 10%. А Ryzen 5 7500F, хоч і розмістився на вершині гори по середньому лічильнику зі своїми 150 кадрами за секунду, проте за показниками дуже рідкісних подій просів на майже 50% у порівнянні з Ryzen 7 5700. Ну що ж, у Starfield новинка нарешті трішки підняла голову і видала непоганий результат на рівні середніх 77 FPS, який не сильно відрізнявся від найкращого у 85 FPS на Ryzen 5 7500F. Проте по дуже рідкісним подіям ми знову останнє місце з відставанням у 26% від лідера. Також 8 ядер у 16 потоків дозволили утримати гарний результат у процесорозалежній Total War Saga Troy. Тут герой огляду забезпечив рівнозначну частоту кадрів із Ryzen 7 5700X, і навіть вдвічі більший кеш останнього йому ніяк не допоміг. Проте шестиядерний, але більш прогресивний Ryzen 5 7500F так і залишився нездоланним лідером і випередив обидва зазначені CPU на 4%. Ryzen 5 5600X та i5 12400 виявились аутсайдерами у цій грі і відстали від новинки на 16 та 10% відповідно.
Підсумовуючи отриману інформацію, можна сказати, що ігри не є сильною стороною Ryzen 7 5700. У більшості тайтлів він знаходився або на останньому, або на передостанньому місці, і тільки іноді демонструє більш-менш рівнозначно із Ryzen 5 5600X, Core i5 12400 та Ryzen 7 5700X частоту кадрів. Проте у синтетиці і як наслідок у прикладному програмному забезпеченні ситуація є кращою завдяки наявності у піддослідного CPU 8 ядер у 16 потоків, хоч і зі зменшеним обсягом кешу третього рівня. Тут вже можна розраховувати на продуктивність старшого X-процесора з легкими коливаннями у той чи інший бік. Окремої уваги заслуговує Ryzen 5 7500F. Навіть зі своїми 6 ядрами і 12 потоками він є просто недосяжною за продуктивністю альтернативою, як в іграх, так і в робочих застосунках. В даному випадку навіть можна сказати, що перехід сокету AM4 на AM5 є цілком виправданим, незважаючи на більшу вартість платформи. Повертаючись до Ryzen 5 5600X та Core i5 12400, слід зазначити, що обидва вони значно слабші за героя огляду у синтетиці. Проте у іграх, як вже було сказано вище, це досить непогана альтернатива піддослідному CPU. І при меншій або рівній вартості тут є над чим подумати. А на цьому у нас все. Як завжди, із нетерпінням чекаємо на побажання та зауваження у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!